Ось і все.
Якби, якби я тоді зробила інший вибір. Я кохала когось. І я не хочу, щоб це закінчилося провалом. Отримати, отримати б ще один шанс. Я пам'ятаю це свято. Я закохалася в нього з першого погляду.
Я Аїд Теос Рейв. Прийму твої залицяння.
Цей голос — проклятий імператор з сусідньої країни.
Ти просиш мене одружитися на тобі? Це означає, що я тобі до вподоби, так?
Га?
Я ж тобі казав.
Через шість років він виглядатиме інакше.
Мені ще ніхто не казав, що проведе решту свого життя заради мого щастя.
Цей імператор непогана людина.
Ви серйозно?
Клянуся. Я захищатиму вас, ваша величність. Я обіцяла зробити тебе щасливим.
Аїда, у тебе надто прекрасна дружина.
Сьогодні ви розмовлятимете з моїм драконом.
Я другий принц імперії Рейв.
Це твоя провина, дурепо.
Я прорвуся.
Як?
Я зламаю цю стіну.
А?
Повернувшись назад на шість років, гадаю, що вперше. Це тільки початок. І я не втрачу все тепер.
Перстень королеви дракона є знаком дружини імператора, благословенний королем драконом.